Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам покажу свої порожнявчики, пусті атомайзери з-під ароматів, які я зносила до дна, до останньої краплі. Дещо я закидала звідси в свої хотілочки, дещо мені дуже сподобалось, але в флаконах мені не треба. Ну, все по порядку. У мене сьогодні досить багато їх, 15, здається. Ніякої градації ні по часу, ні по брендах, нічого такого немає. Я просто як поклала їх сюди, так вам буду і показувати. Отже, перший аромат, про який я хочу розказати, це є Map of the Heart, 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 Pink Heart, рожеве серце. Я взагалі люблю цей бренд. Все, що я не беру, мені практично все подобається. Ви знаєте, в мене золоте серце, я вам розказувала, в моєму і так мінімальному вішлисті. В мене в вішлисті всього-навсього 5 ароматів, і золоте серце одне з тих ароматів. І рожевий, хоч мені в ті найближчі хотілки не попав, але дуже мені сподобалося. Я, правда, не знаю, чому це серце рожеве, тому що це аромат про нарцис, причому для мене це абсолютно жовтий нарцис. Там заявлена ще якась квітка, яка називається драк, я поняття не маю, що це таке, але для мене це якась, ну, нота от схожа на жовтий іланг. Ну, тобто це пахне якимись жовтими квітами, і це все з тютюном, з деревиною. Ну, прекрасний аромат, він мені дуже сподобався. Тут є і зеленинка, він яскравий, такий солодко-медовий, жовто-квітково-медовий. Нарцис тут без всяких тих уринальних приколів. Дуже мені сподобався цей аромат. В хотілочки найближче, поки що не попав, але попав мій другий <laughs> в хотілки. Можливо, візьму просто ще собі відливан, тому що це не є аромат, який я хочу носити кожного дня. Але дуже мені сподобався. Саденіла від Hermes, добила я, не то що добила, я з задоволенням зносила до дна цей відливан. Це він мені колись приїхав від Діми. Дуже-дуже красивий, свіжий, зелений. Тут заявлена томатна ботва, яку я переважно не люблю, але от тут вона мене абсолютно не дратувала. Все-таки Hermes робить прекрасні аромати, тут все на своєму місці, тут все бездоганно, тут все добре зі стійкістю, зі шлейфовістю. Але флакон мені, напевно, теж не потрібен поки що. По-перше, я все-таки побоююсь тої томатної ботви, яку я можу почути рано чи пізно навіть і тут. Але з задоволенням його доносила. В мене просто зараз no buy на свіжаки. Я не хочу затарювати нічого зі свіжаків, але маю його на увазі як чудовий, прекрасний парфум. Якщо ви шукаєте щось таке зелено-трав'янисте, свіже, цитрусове, але дуже-дуже гарно зроблене, не просто там такий ранковий одеколончик, а прям Такий повноцінний парфум, освіжаючий на день. Обов'язково дивіться на Hermes, взагалі дивіться на Hermes, у них чудові парфуми. Бюджетний ароматик, на який я теж рекомендую звернути увагу, якщо ви його ще десь знайдете, тому що там, де вони стояли, а тобто в Єві, їх вже тепер немає. Це аромат Le Bouquet Parfait Pamplemousse Gourmand. Десь ви тут будете бачити до кожного аромата, звичайно, флакони. Це другий аромат з цієї лінійки, вірніше від Леван другий, який я зносила. Вони дуже-дуже бюджетні були, щось біля 100 гривень, 150 гривень за 100 мл навіть були. Це аромат про грейпфрут з чим? З чим, не пам'ятаю. Ну, коротше, грейпфрут свіжий, теж зеленца, теж свіженький, прекрасний. Стійкість біля 2-2,5 годин. Він такий от в направленні акваалегорії. Ну, може, чуть грубше зроблений, але я вам скажу, здається, в Так, не путати, Памплелюн від Акваалегорії, там грейпфрут з зеленим листом смородини. І я не знаю, хто з них дає, чи смородина, чи зелений, чи грейпфрут сам, дає мені оцих от моїх, як я завжди кажу, таракашечок. Отут ніяких таракашечок. Прекрасний грейпфрутовий, свіжий, несолодкий унісекс аромат. Єдине, що все-таки, от мені там той ягідний ще більше сподобався, тому що там свіжо-ягідний він не солодкий був, не такий, як ми звикли до там якісь компоти, варення чи що, а прям ягідний одеколон теж мені дуже сподобався. No buy на свіжаки, тому ні. Наразі ні. В мене ще, я ще все решту не позакінчувала, тоді я буду щось собі придивлятися таке повноцінненьке. Tiger by Her від Tiger by Her Side від Sana Jardin. Це аромат від Олі приїхав мені на сліпі затести. І це дуже гарний, пачулієво, солодко, шоколадно-коричний, спецієвий, теплий, зігріваючий парфум. Тут такі припилена та кориця, шоколадні пачулі. Я не пам'ятаю, чи там заявлено окремо шоколад, чи какао, чи що. Ну він такий спецієво-гурманський, дуже красиво зроблений, дуже зігріваючий. Єдине, що все-таки пачулі в базі на мені трохи заплісніли. Я не дуже люблю такі пачулі. Вірніше, навіть не то, що ну, це не підвали. І, ну, я не знаю, от дуже я їх... Коротше, вони мене трошки піднапрягли. В мене така ж історія була, я вам розказувала знову жанр від Yves Rocher, аромат, який мені дуже подобався. Але от там просто пачулі, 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 він нескінченний. І я от після нього, тобто не цей винен аромат, що він мене напряг пачулями, а після тих пачулі Yves Rocher я от не можу сприймати так довго ті шоколадні пачулі. Ну, мені не душно, но напряжно. От не знаю що. Але сам аромат прекрасний, дуже гарний, дуже мені сподобався.
Туалетна вода Крісталь від Шанель. Боже, ну це краса. Це краса, я її закінчила. Собі я хотіла би, можливо, колись, якби я так прям хотіла якісь флакони Шанель. Ну він дуже гарний, ну все не скупиш, це дорого. Але, боже, це гарно. Це зелені сухі трави, причому які я не люблю. Я не пам'ятаю, чи там є гальбано, мені здається, що нема, а може і є. Ну тут ота зелена сухість на старті, цитруси, і потім він розходиться в такий шикарний букет квітів, причому дуже-дуже красиво зроблений. Так що я його нанесла, я, здається, писала в себе в телеграмі, підпишіться на телеграм, ви будете слідкувати за тим всім по ходу того, що як я розношу і розказую. Я не могла зрозуміти, від кого пахне. Я пішла в салон на манікюр, сіла в цьому парфумі, він вже розійшовся, і я ніби його від себе не відчуваю. Але от біля мене хтось проходить, і я така, блін, як класно пахне, класно пахне, аж поки до мене не дійшло, що він от таким шлейфом, такою аурою дуже приємною сидить, з красивою базою шанелівською, ну ніяких претензій, дуже гарний аромат. Єдине, що мене смущає, це, звісно, ціни на Шанель. Так, аромат, який називається, в мене тут просто номер 7 стоїть, <laughs> тому що це колись був у мене на сліпих затестах, це Bill Blass Nude. Ну, це класика. Ой, краса. Цей аромат пахне мені мамою. Тому що моя мама дуже любить такі аромати. От я не пам'ятаю, чи його порівнюють з Кліма, чи його порівнюють з Мажинуар. Я не пам'ятаю, з якимсь ароматом його порівнюють, але це красива, альдегідно-зелена класика. Ні грама солодинки на мені тут не вилазило. Він якийсь такий, ну, класичний, без віку. Хтось, звісно, знайде тут і своїх бабок, але я не можу знайти ті грані для себе. Це прекрасний аромат. Він мені чимось, знаєте, що нагадує точно? Це Катерину від Расасі. От її хтось любить, а хтось її ненавидить. Там оця от альдегідна зелень тут теж. І, здається, там той порівнюють з Клімою, чи цей порівнюють з Клімою. Не пам'ятаю, але це прекрасний аромат. Прекрасна класика. Правда, я щось давно не бачила їх в нас в продажі, я щось не слідкувала за ним. От я з вами говорю, зараз насолоджуюсь, не можу від нього відірватися. Прекрасний аромат для любителів альдегідно-зеленої класики, гарно зробленої, ніжно сидящої, не знаю, як це сказати. Він якийсь такий кремово-зелений, ну гарно сидить, гарно шлейфить. Прекрасна, чудова класика. Так, аромат теж, який я зносила до дна. Це Анна Абія. Я знов забула, як це називається. Це пудре. Отаке, як я шкіру взяла від Латафи. Латафа. Шкіру, яку я недавно до мене приїхала, яку я закакала на сліпих затестах, але потім я зрозуміла, що я не можу без неї жити, і до мене вже приїхав флакон. І цей аромат теж мені дуже сподобався. Це є пудрова версія оцеї Анна Абія.
Ой, він красивий. Це ванільна пудра. От чиста, солодка, красива ванільна пудра. Але я собі його флакона не хочу, тому що цей аромат дуже схожий на сатін від Lalique. І сатін в мене є. Я, до речі, сатін взяла, а він був по просто шаленій акції за соточку на Єві. Не знаю, може, вони там щось нацикали, не то, але приїхав до мене сатін, тому мені, ну, ще один аромат дуже-дуже схожий, не потрібен, але він чудовий. От якщо ви любите ванільні солодкі пудрові аромати, я на цей аромат отримала комплімент. Неочікувано, при тому, що він в мене був один пшик на руці, але я прям на нього отримала комплімент, тому що це дійсно смачно, гарно, солодко, жіночно і стійко, до речі, теж. Далі поїхали. Це є Аомасаї. Я вам сьогодні тут начитаю, як завжди. І це, боже, прекрасний аромат. Таке нішеве звучання. Це горіхи. От прям такі горіхи, як я шукаю горіхи. Не солодкі, десь там в ванілях, в тому, де я їх не можу знайти, а прям практично майже не солодкий аромат. Тут є ванільна якась така база. Це, коротше, горіхи зі смолою. Ті горіхи почищені від скорлупи і піджарені практично до такого, ну от підчорніли вони прям. Ну це якась така странна гурманіка, я не можу пояснити. Ну, тобто, горіхи мені тут дуже-дуже смачні. Я не пам'ятаю, чи тут фундук, чи ліщина, який там горіх заявлений, я не знаю. Але це от реально аромат піджарених, підсмажених, добряче, таких чуть підгорілих горіхів з тягучою карамелью. Карамель тут теж не солодка. Ну, я не знаю, ну це прекрасний парфум, але це ніша, дорого, не знаю, можеш взяти собі ще від Левантик і ну, бо це дійсно щось таке дуже незвичне, дуже в своєму характері. І, ну, я нічого подібного не знаю, щоб з ним можна було порівняти. Дуже-дуже мені сподобався. Теж, до речі, на яких сліпих затестах був від мене, від Наталі, точно. Так, аромат Zara Jo Malone Ebony Wood. Щоб я правильно читала. А це дерев'яхи з прянощами. Я не пам'ятаю, там кориця. Кориця. Дуже симпатичний, приємний, солодкувато-деревинний, спецієво-коричний. Коричний. Ні, не кориця, гвоздика, здається. Здається, гвоздика. А може і кориця є, я не знаю. Ну, коротше, там такі от солодкуваті якісь прянощі, такі трошки кока-кольні, з деревом. І все в ньому добре, все в ньому прекрасно, все в ньому гарно, але який він настирний. Ну от просто я вже через пару годин не знала, куди від нього дітися. Він дуже лінійний, от він ніяк не міняється, він ніяк не грає ніякими нотами, він от такий прям в лоб. Він гарний, ну от мене напрягає таке звучання, яке навіть не Ти або злети з мене, Або якось трошки, ну, <laughs> переливайся чи що, а то прям таким тим пряним деревом від початку і до кінця. Ну, коротше, він мене трохи напряг, флакон я не хочу. Але аромат красивий, якщо ви любите такі аромати. Дякую Світлані з канала Жінка Аромат. Підписуйтесь на її канал за цей відливант. Лоран альдегідне, альдегіди, він так і називається. Альдегід X. Чи альдегід X. Коротше. Альдегідний аромат. Аромат чистоти. Хтось там чує якісь металеві ноти, комусь там якісь гострі ноти. Боже, для мене це було щось неймовірно. Чисті, чисті альдегіди, не мильні, якісь більше квіткові. Тобто це аромат чистоти без оцієї зудящої такої прально-порошковості. Мені пральний порошок в ароматах чистих висверлює мозок. Отут такого не було. Це навпаки якась, не знаю, дитяча п'яточка просто, якимсь тальком пахло, ледь запудрювався. Ну такий гарний, такий ніжний. Єдине, що години через дві я його, ну просто слід простив. Ну, вибачте, коштує він дуже-дуже-дуже-дуже недешево. І хотілося б, і тихо дуже, я така, типу, принюхувалася. Хоча люди його чують, не знаю, або просто я до нього моментально принюхувалася, тому що він мені подобався, і я ледь-ледь його відчувала від себе за пару годин, або я не знаю, що, ну, аромат дуже-дуже гарний. Єдине, що я щось не дуже поняла його технічні характеристики. Можливо, треба просто ще взяти від Левант і спробувати. Chanel Chance Eau Fraîche. І що вам сказати? Так, я від нього прибалділа весною. Ну, прям такий для мене був кайф. Це такий зелено-мускусний з квітами аромат свіжий. Дуже він такий, не скажу, що він безхарактерний. В нього дуже багато наслідувачів, оцих от, які намагалися зробити щось в тому стилі. Ну, тобто це просто зелено, свіжо. Він красиво зроблений. Все, ну, от я наскільки від нього просто прибалділа весною, влітку він мене так придушив. А я от не хочу більше ніяких танців з бубонами. Я хочу дістати парфум в 35 градусів. Ну, 35 вже ладно, мені і не захочеться в 35 деякі тяжкі аромати, але в будь-яку погоду мене бісить, що я не можу аромат носити тоді-то. В мене є ароматів багато, які взимку я не можу носити, тому що вони на мені такі ледь живі просто, скукожуються. У мене і так шкіра холодна, на мені переважно все красиво звучить в тепло. Але, ну от, не знаю. Ну, коротше, я дуже його хотіла весною і передумала брати його влітку. От я знайшла для себе аромат, який я, мабуть, таки хочу, коли я вийду з того свіжакового ноубаю.
Тому що от мені до нього не потрібні танці з бубнами, але він теж свіжо-зелений, це є Versace Versense. Він дуже цікавий, він мені сподобався, і мені для нього не потрібно ні настрою, ні погоди, ні нічого. Він абсолютно універсальний для мене на всі часи. І я такі, ну, це буде перший кандидат в мою шафу, коли я вирішив взяти собі якийсь зелений свіжак. Chanel Chance Fresh ні. Fig Tea від Ніколаї. Аромат про прекрасний, зелений, свіжий, якийсь такий з мінеральними нотами чай тут мате заявлений. Він для мене, я поки що не знаю ще, типу, як пахне оцей чай мате в ароматах, щоб я його впізнала. Я вже потім знала, чим він для мене пахне. Він такий трошки припелючений, чи що. Тут є османтус, який дає такий стиглий, але не солодкий абрикос. Якусь таку навіть оту шершавинку, все. Єдине, що тут, ну, тут я не відчула ніякого інжиру. Для когось це інжирний чай, для мене ні. Ну, аромат для мене чайний османтусовий, свіжий, дуже-дуже красиво зроблений, так чисто по-нішовому, він такий дуже коректний, стійкість в нього нормальна. Ну, як, він не надстійкий теж на свої гроші міг би бути трошки стійкіший. Ну, в крайньому разі, тоді, коли я його доношувала, я його години 3, напевно, він, ну, зник. Години за 3 його вже не було на мені зовсім. Так що, ну, але, боже, він дуже гарний. Єдине, що інжиру я тут не знайшла, і стійкості би мені хотілося побільше. А от шлейф від нього дуже гарний. Він не надто довгий, він не кричучий, не гучний, не надто гучний. Він якийсь такий дуже-дуже акуратно зроблений. Ну, красиво зроблений аромат, але що зробиш? Я сподіваюся, ви на початку відео почали вгадувати, яке вухо в мене почне сьогодні горіти. Як бачите, в процесі в мене починає горіти вухо. Ну, вибачте, вибачте. Так, Рошас, мадам Рошас. Ну, це моя любов. Це в мене один з відливантів, в мене є ще один, якщо не два. Ну, це прекрасна альдегідна класика. Це один з моїх найулюбленіших альдегідних парфумів. Він такий, ну, я не хочу його порівнювати з п'ятіркою, він трошки інший, але теж от він один з найносибельніших ароматів на цю тему. Тому що, от, наприклад, я дуже люблю Ланван чорний, там теж класичні альдегіди, там інші тут зовсім квіти, він такий густіший, насиченіший. Є в мене First від Van Cleef & Arpels, теж він там альдегіди і квіти, але там ідуть якісь свої нюанси. А це от для мене універсальний парфум, точно так само, от мені не треба до нього нагоди, як і до п'ятірки. Я вам розказувала, що п'ятірка – це для мене універсальний аромат. І от цей аромат для мене теж універсальний, він трошки інший. Він не мильний тут мені, він навпаки такий повітряний, він якийсь такий білий, прекрасний, легкий. Обожнюю його просто.
І я захочу флакон, але мені треба спочатку добити, якщо я не помиляюся, в мене два від Леванта. Чи в мене Rochas Femme три від Леванта, а тих було два. Коротше, доб'ю від Левант, і я собі його, напевно, захочу. Аромат Eau de Gaga від Леді Гага. Аромат знятий. Зараз, якщо він трапляється з рук, то він трапляється вже по якихось неадекватних цінах. Або, ну я не знаю. Коротше, це аромат про шкіру. Там заявлено тільки 4 ноти. Це фіалка, шкіра, здається, дерево, не то кедр, не то коротше, якесь дерево і лайм. І це аромат на грані з чоловічим. Ми його з Альоною закакали на сліпих затестах. Він дійсно такий, типу, унісекс абсолютно. Я не пам'ятаю, чи він заявлений як унісекс, чи він заявлений як жіночий. Але він для когось буде такий в сторону чоловічу. Але коли я його почала на собі носити, тут нічого з того не заявлено, але він для мене пахне лаймовим, чорним, досить таким міцним чаєм. Чай тут не заявлений ніякий, і це все на такій шкіряній базі. Коротше, от я коли його на собі носила, він мені сподобався. Єдине, що ганятися за флаконом я таки не хочу. Тут така фіалочка є, фіалки я взагалі не люблю, але тут від неї от швидше вона для мене тут пом'якшує шкіру чи що. Коротше, це для мене чорний несолодкий чай з таким яскравим, добряче яскравим, кисловатим лаймом, саме не лаймом, а не лимоном, зеленим і зі шкірою. І останнім часом мене часто тяне на такі аромати з мінімумом цукру. Хоча я люблю і солодкі аромати, але інколи хочеться і от чого-небудь такого. І він мені сподобався, але знятість, рідкість, ганятися я за ним не буду. В хотілки мені не попав, але аромат гарний, зносила до дна. Дякую Дімі за цей відливант. І останній аромат, і цей аромат попав до мене в найближчі бажаночки. Да, він в мене один з 5 ароматів, які я хочу придбати собі найближчим часом, але це дорого, тому це буде не відразу, можливо, теж якісь буду наступні свята чекати. Миколая на носі, я була чемна дівчинка цілий рік, що ви думаєте? Це є 24 Old Bond Street від Atkinsons. Цей аромат приїхав мені від Сергія. Я не пам'ятаю, чи це були сліпі затести, чи просто на затест він мені присилав. І я пам'ятаю точно, що в тій добірці тоді був Lalique White і цей аромат, і на один, і на другий я така, ну, таке собі, щось мені сподобалося, не пойму що. І що ви думаєте, в результаті в мене є Lalique White в флаконі, тому що в процесі того, як я їх на собі розношувала, попали вони мені в потрібний момент, і я Lalique White дуже-дуже захотіла, і маю тепер флакончик.
І цей, з тим в мене вийшла точно така сама історія. Я його, типу, ну, непонятно, не знаю, що, не цей. Ну, я коли почала його носити, це просто, ну, коротше, я його закінчила і зрозуміла, що жити я без нього не можу просто. Не можу, не хочу, хочу флакон. В залишках вони трапляються рідко, в повних вони дуже дорогі. Дуже дякую. Ні, реально, дуже-дуже гарний парфум. Це ялівець. От, до речі, я от говорила про несолодкі аромати. Мене останнім часом тяне на от, це теж аромат без грамулічки цукру в собі. Це ялівець, тут заявлене віскі, яких я практично не чую. І якась деревина. Ну, це от таке щось, боже, яке не можу надихатися. От я його від себе вдихаю і така... І просто інгаляція для мене, чи це ялівець, та він такий прохолодний, він такий прекрасний, він такий гарний, він такий строгий, от чисто по-англійськи, скажімо так. Ну, прекрасний, чудовий аромат. Пішов до мене в хотілочки. Дуже-дуже дякую Сергію за цей від Левант. І це аромат, який я хочу взяти собі не від Левантах, а він в мене рано чи пізно з'явиться у флаконі. Це я говорю вам точно. Все, така в мене була добірка. Сподіваюсь, ви не втомилися. Напишіть мені, що ви знаєте з цих ароматів. Можливо, я щось, якісь ноти десь путати чи що, тому що, ну, я ж їх не зносила за один день. Може, десь щось трошки забула. Але підписуйтесь на телеграм, ще раз говорю, там все-таки ви будете слідкувати за новинами в реальному часі. Всіх вас люблю і обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-помкі.